О, тут і золотий колір, і все, що ти хочеш. О, кайф!
Покажи, покажи.
Тефі, пішли. Всім привіт, друзі! Сьогодні вихідний, я тільки що з'їла мамин смачний борщик, і після нього дуже хочеться чогось солоденького. Тефі. А давайте приготуємо дубайську шоколадку. Ми її, до речі, вже купували декілька разів, дуже смачна, але я ще хочу сама приготувати. Але потрібно дуже багато продуктів, яких у нас немає. Там фісташкова паста, катаїф і ось це все. Погнали в магазин, я дуже хочу її приготувати. Бачите, яка в нас тут зима, снігом все засипало. Ми вже майже прийшли в магазин. Зараз будемо скуплятися. Шукаємо форму для шоколаду. Це не зовсім те, що потрібно, але поки що іншого ми не знайшли. Для тіста беремо кукурудзяний крохмаль. Нам ще обов'язково потрібна фісташкова паста. Нарешті ми її знайшли. Ми нарешті знайшли шоколад, щоб розтопити і зробити нашу дубайську шоколадку. Тут є чорний, є молочний. Ми беремо молочний. Тут навіть думати не треба.
Так, ми тут скупилися трішки продуктами, не тільки для дубайської шоколадки.
Я навіть взяла сублімовану полуницю, я дуже хотіла її спробувати, думала замовляти, а тут я її знайшла. Беремо ще барвник, є зелений, рожевий, золотий, ми беремо золотий. У нас тільки снігу насипало, просто він так хрустить під ногами, так незвично. Так, вже наступний день, наступний вихідний. Ми вчора ввечері були в магазині, поки все купили, поки прогулялись, вже було пізно, тому я не хотіла робити. Продукти у нас вже всі є, кондитерські мішечки теж є, ще потрібна мука і масло. Починаємо! Для тіста потрібно десь 10-15 грам розтопленого масла, 200 грам води, кукурузний крохмаль і мука. Взагалі мені Саша мав допомагати з тістом, але він захворів. Що там? Що ні? Все, хватить. Окей, let's go. Також 100 грам крохмалу. Перемішуємо. Ще трішки солі.
Як ви бачите, рецепт тіста дуже простий, зовсім не складний, але його ще потрібно смажити. Так, розігріваємо її. Давай. Ну, чого ж ти? Ось таке рідке тісто у мене вийшло, я думаю, що воно і таке має бути. Все, заливаємо в мішок. Не так уж і страшно, знаєте. Ось тут зафіксувала, зав'язала резиночкою. Все, тепер потрібно малесенький ось такий от краєчок тут відрізати. Давай, мама. Ну все, погнали! Let's go! <laughs> Я боюсь капець.
Давай, давай, в тебе все вийде.
Ну, зараз глянемо, як у мене все вийде. Ну.
Воно не вийшло в тебе суцільне, бачиш, не знаю, як ти його <laughs> перевернеш. Ось так і руками будемо пробувати.
Ой. Ой. На рис схоже.
Ось таке тісто у нас виходить. Потім будемо його ще нарізати на шматочки і смажити в маслі.
Десь як я зараз ефектно переверну, так само, як мама.
Оу є! Навчилися.
Так, беремо тісто, я буду по частинкам, тому що у нас його дуже багато. Помічниця, ти мені допомагаєш, так? Ой, я маленька. Так, і нарізаємо. Тісто, звичайно, можна було б і купити, але ми вирішили приготувати. Обсмажуємо в маслі.
Воно вже підсмажується, з'являється золотистий колір. Ще трішки потримаємо. Можна було ще купити фісташки в горішках, а ми лише пасту купили. Пропоную додати трішки мигдалі. Давай трішки додамо.
Ні.
Ніби так у нас багато було тіста, коли посмажили, не так вже його і багато. Ну що, потрібно нам розтопити шоколад.
Тепер шоколад. І висипаємо.
Наш молочний шоколад. Я думаю, десь половинка нам потрібна.
Let's go.
Тефі, не заглядай, тобі шоколаду не можна.
Так, слідкуємо, щоб не перетримати.
Та він ще навіть майже не розтанув. Ай! Ось такий шоколад. Ой.
Спробували ми вже шоколад, дуже-дуже смачний. Ось така форма у нас буде. У нас буде велика плитка шоколаду.
Спочатку прикрасимо золотом. Ми знайшли ось таку кісточку, нею зараз будемо прикрашати. Ну, я дуже надіюсь, що шоколад не забере весь цей золотий колір.
Якщо забере, то потім просто розфарбуємо шоколадку.
Ну, да.
Тепер відповідальний момент. Заливаємо шоколад.
Шоколад.
Перший шар шоколаду поміщаємо в холодильник. Щоб процес був швидшим, поміщаємо в морозильну камеру.
Далі додаємо фісташкову пасту.
У нас натуральна фісташкова паста. Думаю, смачна. Ніколи ми її не купували.
Ага. І за те, що вона натуральна, вона такого кольору цікава.
Не дуже красиво.
Ну, нічого, що поробимо.
Тефі. Який приємний аромат.
Фісташка прям.
Угу.
Ще така не солодка.
Так. Тим часом шоколад вже пристиг.
Да.
Пару хвилин і готово.
Easy.
Ось така начинка в нас вийшла. На вигляд не дуже апетитна, але на смак норм. Ми ще додали трішки цукрової пудри.
Ну, просто у нас фісташкова паста, вона типу натуральна і вона дуже не солодка.
І тісто також не солодке, тому трішки додали цукрової пудри. Так, шоколаду буде дуже смачно.
У нас ще шоколад. Тефі. Мордаха.
І знову морозилку.
Так, ми вже все заморозили, вже все готово, зараз будемо доставати. О, тут і золотий колір, і все, що ти хочеш.
Покажи, покажи, вже цікаво, обережно.
Краса!
Так, ну красиво, красиво.
Я думаю, дати їй хвилинку постояти, щоб там начинка трішки розтаяла. О, кайф!
Покажи, покажи, покажи. Клас.
Клас!
Начинка така волога, як ми й хотіли, не зовсім не суха.
Да. Та шоколадка ідеальна. Тут і не широкий, ну, слой шоколаду, і не дуже тоненький, і начинка.
Ось така хвиляста, золотиста. І ще, я думаю, що дуже-дуже смачна.
Куштуємо?
Давай. Тімоха, тобі теж цікаво?
А, в мене вже всі руки в шоколаді.
Клас! Самостійно зроблена дубайська шоколадка. Друзі, класний рецепт, зовсім не важко, трішки з тістом ми погралися, можна купити і готове. Начинка і шоколад у нас залишились, тому ми зробили ще ось такі сердечки. Хто хоче, звичайно, пробуйте за нашим рецептом, готуйте і пишіть в коментарях, яка шоколадка вийшла у вас. А хрустить, Настя, хрустить шоколадка.
Дуже хрустить. Обалдеть. І смачна ще така прикольна.
<laughs> Зуби всі в шоколаді. Ось це звук дубайського шоколаду.
Він ще так тає, я думаю, видно, що в мене вже всі руки в ньому.
Зате домашній, смачний.
Угу.
Скільки тепер у нас десерту до чаю? Нам смачного! Ну і ви, друзі, звичайно, пробуйте, готуйте і пишіть в коментарях, як вийшло у вас. До зустрічі в наступному відео. А Настя поспішає на прогулянку з подружкою.
Пока-пока. У мене будуть нові відоси в TikTok, тому ось назва, якщо захочете, переходьте, там, підписуйтесь. Все, пока-пока.